Закінчилася ця епопея з національним антикорупційним бюро України набу і спеціалізована антикорупційна прокуратура. САП закінчилася ще ну такий проміжний фініш, ще не фініш. Але ми можемо зробити висновок. Що Зеленський розумніше за Путіна. Перше, друге, українці розумніше за росіян. Це другий пункт. Чому тому, що таке враження, що у росіян у всіх, і зокрема у Путіна, нема в машині задньої передачі. Вони в принципі не можуть відступати. У нас не було помилок. У нас це. Це найкраще кажуть росіяни. Ми найкраща країна. У нас найбільша вона за обсягом. Ми придумали ядерну бомбу. Їм кажуть: ну слухайте, це не ви це ви вкрали. Ні, це ви, ви це русофоби, це русофобія, це ксенофобія. Ми придумали. Слухайте, ну весь ваш промисловий потенціал зроблений інженерами і розумом і техніками, і технологами, німецькими, і американськими. Ні, це наше все, це наше все. Ми не можемо бути поганими. Ми не можемо бути поганими. І так само Путін каже: Ні, от Київ за три дня не вийшло, за три дня. Окей, продовжуємо, Ми йдемо вперед. Окей, не про що за три тижні ні, за три місяці, ні, за три роки вже взимку буде четвертий. Ні, ми прямося головою в стіну, б'ємося. А от Зеленський відступив. Тобто, коли людина робить помилку, то вона відступає. Це добре. Добре, що він це зрозумів, і добре, що він показав, що він розумний, в принципі, і здатен як би робити якісь кроки назад, кроки вперед, кроки назад. Е, інша справа, що люди, які спостерігають за цим, тобто українці, вони очевидно. Невиліковний, ані не ті, що люблять Зеленського, ані ті, що люблять Порошенка. Тому що, що б не зробив Зеленський, свідетелі Порошенка будуть кричати Зеленський козьол». І навіть якщо показати, що Зеленський зробив якийсь злочин, то ті, хто любить Зеленського, скажуть, він не робив цього злочину. А ті, що не люблять, будуть говорити, він робив не тільки цей, а ще 157 тисяч мільйонів злочинів. Тому тут, тут, тут дивно. Якби брати участь в цих дискусіях, так званих, бо це не дискусія, бо дискусія це факти, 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 факти. А тут просто моя думка, моя думка, моя думка, моя думка, моя думка. В принципі, людина, яка здатна змінювати думку, вона не старіє. Старша людина, як казав мені здається, Деніро, більшість людей стоїть старими в 20 років, тільки пенсію переносять на 70. Але вони в 20 років собі в голову в цвяхами вбивають якусь думку, ідею і так далі. І вони несуть цю ідею через 50 років. Хоча вже давним-давно треба прочитати інші книжки, послухати інших людей, зрозуміти інші речі. Тому зміна позиції це дуже корисно, мені здається. І я думаю, що зараз ми бачимо, що от Зеленський, значить, він відступив. А тепер таке питання: чому він вступив в цей?